Привіт, мої любі українці! Мобілізація і утримання військових на позиціях залишаються в будь-якому випадку, незалежно як прийдуть переговори. Чи зараз мирну якусь угоду закінчиться, чи там продовжиться ця війна, мобілізація буде продовжуватись, а військові, які вже воюють уже купа років, будуть залишатись на позиціях.
Тому ситуація може бути різна, ситуація може бути. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами зрозуміємо, що і половини хватить від того, що є. Я не готовий про це казати, про це треба рахувати. А саме головне – мати ось тут, на території України, кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз. Тому це все буде залежати від тої конкретної ситуації, до якої ми в кінці кінців дійдемо.
Вектор бачення щодо війни в головних столицях, які вирішують питання, різко змінився. І що цікаво, що зараз є два вектори, і в обидвох варіантах ми з вами продовжуємо мобілізуватися, і наші військові продовжують залишатися на передку. Їх ніхто не буде демобілізувати. Незалежності від того, як прийдуть переговори і найближчим часом, як закінчиться ця війна.
Хочу вам сказати, що з точки зору держави я би більше дивився саме на Україну безпосередньо як майбутній мобілізаційний ресурс, його готовність до захисту.
Франція і Британія. Ці дві країни сьогодні більше всіх чомусь хочуть продовження війни. Пояснюють вони це тим, що Росія після України піде на Європу. Все, ми боїмося Росії страшне. І ми готові продавати зброю, її надавати через свої бюджети, проводити ці всі кошти, <laughs> виділені там через це, ви розумієте, да? Вигідно Франції і Британії? Вигідно, і риторика логічна. Ми боїмося, тому так, да? Тепер дивіться, риторика США. Це новий вектор, який зараз Трамп запропонував. Вона різко тепер відрізняється від європейської солідарної цієї риторики. І що зараз кажуть американці, яке в них бачення? Що війна потрібна українському керівництву, тому що їм вигідно, щоб ми бабки закидували, а потім ці гроші десь, десь. А чому ми повинні закидувати бабки?
І мені дуже тяжко підтвердити чи спростувати, хотілося би спростувати слова американського президента Дональда Трампа про захмарні сотні мільярдів, які Америка виділила для підтримки України. І, як запевняють нас ті чи інші не надто гарні трампісти чи магісти, так, ну, частина коштів була розкрадена.
В цьому векторі зараз, от як вирішує питання США, все одно навіть буде, якщо мирна угода, вони ж мають запропонувати якусь безпекові там гарантії, так? І по цим безпековим гарантіям ми з вами будемо військовим буфером між Європою і Росією.
А що таке військовий буфер, ви не знаєте? Напишіть в коментарях. Я вам поясню. Це продовжують мобілізувати українців, які будуть тепер працювати на оборону Європи, як військова буферна зона. І військові, які вже зараз навчені, їх так просто вже не відпустять з того ЗСУ. Вони будуть одиницею, яка буде обороняти Європу від нападу. Це у разі миру по Трампу, по другому вектору. І що саме цікаве, Трамп каже, мені потрібні ваші українські рідкоземельні метали, тому що ви маєте компенсувати грошики, які ми виділяли на цю війну. А тепер вгадайте, хто має охороняти видобутки цих металів? <laughs> Це ми з вами, тому що ті, кого будуть мобілізувати і утримувати напередку. І щоб ви знали, адміністрація Трампа, знаєте, яку надає гарантію безпеки Україні у разі заключення оцього миру не миру, да? Те, що якщо Росія ще раз нападе на Україну, тоді Україна автоматично входить в склад НАТО. Не зараз вона в НАТО входить, а якщо Росія ще раз нападе. А вам це нічого не нагадує? І от мене тепер виникає саме цікава розв'язка цього всього. По-перше, чому це ми вам винні щось за гроші, які ви тут нібито спонсорували цю війну, якщо в нас є безпекова угода, яку в 90-х роках Україна підписала, відмовляючись від ядерного статусу? І те, що Україна війде автоматично в НАТО, якщо Росія нападе, то також цим словам вірити просто заборонено українцям, тому що за цієї самої безпекової угоди у разі нападу на Україну американці і європейці мали сюди свої війська ввести, а не вирішувати, куди збавити свій старий військовий хлам. F-16 їхали сюди 2 роки, там, знаєте, то нос появлявся, то кабіна. Вони мали ввести сюди війська і просто в перші дні цю війну зупинити просто, розумієте? Але ні, цього не відбулося. Гроші кидали, кормили, а зараз кажуть, ви нам ще щось винні. Отак от. І ви маєте розуміти, який би вектор не спрацював, ми з вами все одно залишаємося підневольними військовими. І я вже бачу, як сьогодні на зміну цій владі готується інша влада, але ця влада вже буде з числа військових.
То війна можлива, і вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі його захищати. Це дуже важливо. Давайте задамо собі питання, що ми з цього приводу робимо. Друге, має бути надійна і постійна міжнародна підтримка. Давайте задавати собі питання і прогнозувати, що буде через півроку. Ми маємо мати адекватне військове керівництво для того, щоб це керівництво Могло побудувати правильну стратегію, єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни, для нашої в даному випадку. Ну і четверте, весь цей процес має ефективно керувати.
Україна вже після війни ніколи не буде жити саме за демократичними тими поняттями, які були. Не буде вже так, як було. А Україна вже буде, скажімо, жити більш за військовими правилами. А це означає, що буде постійна мобілізація, постійні військові квитки, перевірки і далі, далі, далі все це не зупиниться. А навпаки, буде тільки поширюватися і еволюціонувати. І оці всі, знаєте, суперечки між політиками, гучні заяви, що чому це Трамп назвав Зеленського диктатора в країні, яка 3 роки обороняється від ядерної держави. Це правильно, дійсно правильна заява. Тому що сьогодні дійсно ми обороняємося від ядерної держави. І сьогодні тут може бути легка диктатура, це логічно, як би вам це зараз не подобались мої слова, але ж ви зрозумієте, що сьогодні питання стоїть щодо існування нашої державності. І звісно, що мають бути певні обмеження. Але називати ці обмеження диктатурою, коли самі американці мали дійсно вести сюди війська, і вони мали воювати тут. Тому що якби ми не відмовились від ядерного статусу, сьогодні б цієї війни б не було. І ми б тоді не клянчили б гроші у американців або ще у когось. Інше питання, що може комусь це вигідно, клянчити гроші і щоб ця війна тривала якомога довше. Але ці, кому це вигідно, хай своїх дітей відправлять на фронт, і їм зразу ця вигода пропаде. Або самі підуть воювати. Але це вже інше питання, а ми з вами розуміємо, що зараз є два вектори, і не один з них сьогодні не звільнить вас від мобілізації, бусифікації і інших військових питань, які Україну зараз будуть супроводжувати найближчі десятиліття.